Нові ліміти на карткові платежі, реальна боротьба з тіньовою економікою чи чергове ускладнення життя пересічних громадян. Нещодавно банки уклали між собою меморандум про те, що будуть обмежувати платежі за картковими рахунками від 50 до 150 тисяч гривень. Це ніби робиться з метою того, щоб боротися з тіньовою економікою. Але хто ж насправді постраждає? Постраждають пересічні громадяни, тому що більшість буде переходити до готівкових розрахунків, маючи ризик потрапити під фінмоніторинг або під блокування рахунків. Постраждає малий бізнес – перукарі, перекладачі, люди, які надають інші послуги, тому що якщо систематично будуть зараховуватись на їхні рахунки кошти, це також може привести до блокування. Банки кажуть, що це боротьба з зарплатою в конвертах, яка поступає на карткові рахунки. Але коли вона заходить на картку, є можливість хоч якось контролювати. А так банки самі стимулюють до переходу бізнесу в готівку або в криптовалюту, де здійснити будь-який фінансовий контроль ще важче. Проблему тіньової економіки таким способом і такими обмеженнями не вирішити. Слід вживати системних рішень, стимулювати підприємців до прозорості зарплат, здійснювати належний контроль і в першу чергу великих фінансових махінацій, а не блокування карток громадянам, залучати технологічні рішення. Держава повинна йти в ногу з часом, застосовувати цифровізацію, автоматизацію для контролю таких безготівкових операцій, а не просто обмежувати громадян в таких розрахунках. І саме головне, в будь-якому випадку держава, громадянин і фінансова система не мають втрачати довіру одне до одного.